Люди, які вчилися на відміну у дорослому віці, часто мають одну негативну рису, а саме прагнення, що все має бути ідеально і з першого разу причому. Якщо так не є, то часто люди або не починають чогось, або після першої, другої невдачі здаються. Чому? Так вже виходить, що коли ти вчишся на відміну, в тебе постійно все виходить легко, класно і з першого разу, та протягом 11 років в школі, 5 років в університеті, ти до цього звикаєш, і в тебе, так би мовити, низький рівень толерантності до власних невдач. Коли ти здатен прийняти так невдачу як частину шляху, що це абсолютно нормально, якщо в тебе не вийшло там з першого, другого, третього разу, це не значить, що воно не твоє, що тобі треба кидати, а просто потрібно аналізувати і йти далі. І от людям, які вчилися на відміну там протягом всього навчання до 21 року, часто у дорослому віці реально потрібно розвивати ось цю толерантність до невдач для того, аби все-таки, коли ти зіштовхуєшся зі труднощами, доходити до кінця.